Осіб із вогнепальними пораненнями. В результаті стрілянини на місці події знайдено мертвими громадянина Онанізі Зурайда Івановича, а у лікарні помер Бадесарян Саргіс Карелович. Тобто один грузин, один армянин. На даний час дві особи перебувають у лікарні з вогнепальними пораненнями. На теперішній час проводиться розслідування. Тобто в той же день було внесено до ЄРДР кримінальне провадження за частиною 2 статті 115, це умисне вбивство. Розслідується воно слідчим управлінням Національної поліції в області. Фактів укриття злочину на території області я не встановив зазначеної категорії. Всі справи розслідуються. Із трьох нерозкритих вбивств на території міста Мелітополь у нас є суттєві оперативні наработки, і я вважаю, що найближчим часом деякі із цих злочинів будуть розкриті. Що стосується резонансного вбивства, то воно не скоєно на якомусь підґрунті етнічних стосунків, це не бандитські розборки, це банально, ми вважаємо, банальне хуліганство молодиків, які раніше судимі не були, до кримінальної відповідальності не притягувалися. Ну, якщо можна, я слово надам начальнику Служби безпеки України в Запорізькій області.
Уважаемые ребята, я хочу сказать одно. Это город Мелитополь, это специфический регион такой. Я даже дальше отступлюсь. Когда мы работали вот с Иваном Ивановичем в уголовном розыске, то мы в Мелитополе проводили по 180-190 дней в году, раскрывая аналогичное преступление убийства. Это не сегодня случилось, не вчера случилось. Мелитополь это всегда был сложным регионом. Вы знаете, там по национальному признаку там и греки, и грузины, и болгары, и все, все, все. На сегодняшний день, конечно, и много появилось с Крыма и татар. В общем-то, такая межнациональный такой регион у нас. И то, что случилось, оно случилось, это очень неприятно нам всем. Понимаете, потому что это случилось с применением огнестрельного оружия. Хотя, понятно, огнестрельное оружие, там переделанные пистолеты под 9-миллиметровые, два. Единственный боевой это был Чизета, 9-миллиметровый Чизета. То помповые оружия были переделанные из газовых пистолетов, переделаны.
Конфликт действительно там возник ни на какой, ни на межнациональной почве, а единственное, они начинали пьянствовать там еще с 8 вечера, там конфликт возник, действительно, я вчера видел немножко там, или позавчера интервью Виктора Ивановича Ольховского, действительно, он знает эту ситуацию, возник конфликт, в общем-то, из-за девушки, а то, что там оказались лица кавказской национальности, они друг друга там практически и раньше не встречались, и не знали, и никакого там передела, никаких этнических, ничего такого там нет.